Цистит – запалення сечового міхура. Це доволі неприємне захворювання, що може вражати осіб будь-якого віку, але частіше зустрічається у жінок через анатомічні властивості. Близько шістдесят відсотків людей хоча б один раз в житті стикались з цим захворюванням. Які ж найпоширеніші симптоми цього захворювання? Це почащене та болісне сечовипускання, біль у нижніх відділах живота. Інколи може підвищуватись температура тіла, також може бути помутніння або домішки крові у сечі. Для діагностики лікар зазвичай рекомендує здати аналіз сечі, інколи буде потрібна У З Д сечового міхура або цистоскопія. Лікування зазвичай включає в себе антибіотикотерапію. І перейдемо до найцікавішого – це профілактика. Отже, гігієна два рази на день. Намагаємось пити достатню кількість рідини, це не менше двох літрів на день. Дівчата, ніколи не терпимо, якщо ми хочемо в туалет, адже це сприяє підвищенню концентрації сечі, відповідно, більшого розмноження бактерій в сечовому міхурі. Якщо цистит турбує вас доволі часто, варто уникати деяких продуктів-тригерів, зазвичай це алкоголь та кава. А якщо ви почали помічати симптоми після сексу, є одне просте правило – це сечовипускання після кожного статевого контакту. Будьте здорові та обізнані. Підписуйтесь, у нас багато цікавої та корисної інформації.